Василь Симоненко, перехожий, присвята ліні Костенко. Як він ішов, струменіла дорога, далеч у жадібні очі текла, Не просто ступали, співали ноги, і тиша музику берегла. Як він ішов, зачарований світом, натхненно і мудро творив ходу, так нові планети грядуть на орбіти з шаленою радістю на виду, з шаленим щастям і сміхом гарячим, з гімном вулканом без музики і слів. Як він ішов, і ніхто. Не бачив і ніхто від краси не зомлів. В землю полускану вцюпився кожен, очі в пилюці бездумно волік. Раптом шепіть поміж перехожих, Що там спіпкнувсь чоловік? Одні співчували йому убого, інші. Не втримались до коряць, треба дивитись ото під ноги, так можна голову потерять. Трохи футбола пограли словами, обсмакували чужу біду, а він знову йшов і дивився прямо, і знову натхненно творив ходу.